З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року для всіх вчителів впроваджено щомісячну вчительську доплату до заробітної плати у розмірі тисячу гривень, е, до оподаткування тисячу триста гривень. З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року ця доплата зросте до двох тисяч на руки чистими, а з, е, податками дві тисячі шістсот гривень. Всі ці, е, кошти вже закладені в бюджет, і вони вже, е, доплата вже, е, гарантована всім вчителям незалежно від стажу роботи, посадового рангу. Це насправді новий етап у фінансуванні освітянської праці. Це рішення – перший крок для підтримки тих, хто навчає дітей та молодь, яка формуватиме майбутнє України. Так, воно не вирішує усіх питань щодо заробітної плати педагогів, однак демонструє чіткий намір змінити ситуацію попри виклики військового часу та бюджетні обмеження. Для повноцінного виконання закону освіти, про освіту України, який передбачає мінімальну заробітну плату у розмірі трьох мінімальних зарплат для вчителів, на це потрібно сьогодні триста мільярдів гривень. Наразі держава сьогодні має спрям-, можливість спрямувати саме такі додаткові кошти на вчительську доплату. Ця доплата тисяча триста гривень обов'язкова для всіх педагогів, незалежно від педагогічного навантаження, від формату роботи. Ця доплата не впливає на жодні інші надбавки або виплати, і вона є обов'язковою <clears throat> для усіх педагогів. Ця доплата вже нарахована, е, громадами, громади прийняли її вже в бюджет відповідні кошти та нараховують, е, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі Міністерство освіти і науки активно працює над моделлю реформування оплати праці вчителів, яка дозволить враховувати не лише педагогічне навантаження, не лише викладання, а й позакласну роботу, взаємодію з батьками, підготовку звітів та інші складові роботи педагогів. Також новий підхід до, е, стимулювання буде враховувати професійний розвиток педагогів, дозволить врахувати різні траєкторії розвитку від викладання до розробки методичних матеріалів та навчання молодих спеціалістів. На сьогодні МОНом теж розробляється зміна, підходи до зміни оплати праці вихователів. І ми розуміємо, що вона має бути комплексною, торкатись не тільки шкіл, а й інших ланок освіти, зокрема і дошкілля. Тому Міністерство освіти і науки готове шукати рішення для дошкілля, щоб осучаснити систему оплати праці і підвищити заробітну плату. У цьому питанні дуже важливо розуміти, що зарплати дошкільників оплачуються з місцевих бюджетів, а не з державного бюджету. Тому відповідні рішення по підвищенню заробітної плати реалізувати складніше, ніж встановити підвищений оклад або якусь доплату, тому що, м, фінансування йде з різних джерел. Чимало громад, особливо під час війни, перебувають у складній економічній ситуації. Як і держава, вони активно підтримують Збройні Сили України. Тому, е, в питанні зміни у зарплатах вихователів буде тісно взаємодія з місцевими органами самоврядування. З одного боку, такі рішення мали б бути відчутними для вихователів, з іншого – враховувати можливості місцевих бюджетів. Важливо, що органи місцевого самоврядування за можливості і зараз можуть встановлювати доплати вихователям, не чекаючи рішень уряду.
Е, Нещодавно був прийнятий новий закон про дошкільну освіту, і він передбачає підвищення оплати праці вихователів завдяки зменшенню навантаження педагогічного. Це дозволить працівникам отримувати більшу заробітну плату за ту ж саму кількість годин. Крім того, державні і комунальні заклади дошкільної освіти матимуть можливість самостійно встановлювати додаткові винагороди та доплати. Середня зарплата вихователів з урахуванням доплат та надбавок на початок дві тисячі двадцять четвертого року становила, наприклад, молодий вихователь трошки більше дев'яти тисяч гривень, вихователь другої категорії – це одинадцять з половиною тисяч гривень, вихователь першої категорії – дванадцять з половиною тисяч гривень, а вихователь вищої категорії – тринадцять тисяч триста двадцять п'ять. Ці кроки допоможуть покращити матеріальне становище освітян, створити передумови для їхнього професійного розвитку та закласти основу для масштабних змін в системі оплати праці в освітній галузі.